Це підписники каналу на Ютубі. Саме для вас це публікується дане відео і записується, вірніше, і публікується дане відео. Справа в тому, що моя сторінка на Фейсбуці зараз піддається серйозному дослідженню, контролю, і я дивлюсь, що періодично забороняється розміщувати ті чи інші посилання. Можу сказати одне, що посилання в мене суто правові, правомірні і законні. Але е, ці твердження і ці пости мої е, не відповідають бажанням тих, хто утримує Україну в стані, <clears throat> в тому стані, що у нас є. Я не буду про це говорити. Так от, на сторінці я хочу вас познайомитись, познайомити з сторінкою в Фейсбуці, для того, що, щоб, не дай Боже, вона буде заблокована, щоб ви розуміли, чому так відбувається і яка може бути причина такого ставлення і переслідування певних громадських активістів, які відстоюють конституційний устрій, починаючи з низів, закінчуючи на верхах. Так от дивіться, значить, <clears throat> до мене звертається ряд людей, які постраждали. Ну, те, що там в одноосібному порядку я що можу підказую, як, як можна вирішувати питання там і так далі. Я не адвокат, але вважаю, що я непоганий, будемо говорити, досвідчений правник в галузі місцевого самоврядування і самоорганізації населення. Моя сторінка, в якій я публікую свою роботу, ну і повідомляю про те, що я віруюча людина, і в першу чергу я відповідаю за, перед Богом теперішніми і наступними поколіннями. Запрошую приєднатись до ефіру «Захищаємо публічне як своє» на каналі. І остання інформація, яку я хочу, з якою я хочу вас познайомити, це е, моє відвідування, е, значить, моє відвідування е, катку Крижинка, який знаходиться поруч моєї, мого будинку в парку Перемога. Е, мені зателефонувала одна мама і попросила розібратись. Я зайшла ввечері, І озвучила е, свою позицію на е, прямому ефірі в Фейсбуці. Тобто мова йшла про те, що я зайшла, поспілкувалась, люди піднімають питання, чому, як, як так сталося, що це вже неодноразова продаж. Кому цікаво, будь ласка, можете зайти на сторінку, воно ще є. Я думаю, що навіть якщо вони прикриють нові публікації, то стара залишиться. На підставі відвідування я зрозуміла, що треба людям пояснювати, що причиною цих всіх негараздів стало те, що у нас Конституція виявляється на паузі. І ми в свій час не оформили республіку як слід, не оформили все, що маємо в територіальних громадах на народ України, не поставили під контроль відповідальності посадовців, яким би те довірили підзвітність певну там на п'ятирічки чи на час виборних, ну, виборчого періоду того чи іншого депутата, ми могли б контролювати, тому що все було б оформлено в наших реєстрах, і воно було б дійсно наше. Ну, і я написала відповідну статтю. Ну, от ви знаєте, сайт відомий громадської організації «Самоврядна громада», вихід є орг крапка ю а. От. Ви побачите зміст цієї статті, де я пишу про те, що як, яким чином ми можемо зняти Конституцію з паузи. Це провести реальне самоврядування. До речі, я зазначаю публічно, говорю вам про те, що Європа чекає саме і хоче виходити на низові структури, тобто на народ, бо вже вся влада дискредитувала себе настільки, що все стоїть на кону продажу, розпродажу тотальному там і так далі. І справа в тому, що не вкладається в землю і не вкладається в людей, а в свої власні кишені. І вони благополучно залишають Україну і живуть в європейських умовах. Ну, то така справа. І от я написала статтю. На наступний день ми домовились, в той день ми домовились зустрічатися з ініціативною групою. Я говорила з директором цього, цього катка Крижинка, який є орендарем, як він на себе називає. І е, дізналася про те, що тут я вже даю на наступному відео, я пояснюю, що я дізналася, поспілкувалась і е, побачила бажаючих відстоювати цю е, споруду в інтересах громади. І які механізми задіяні, вже вони, виявляється, вже теж знають про те, що продавати цю споруду вони не мали права ем, оскільки власником була і є територіальна громада народу України, і треба було лише через оформлення її в реєстрах народу, територіальної громади, тоді вже приймати рішення якесь про доцільне використання. Цього не було зроблено, і в результаті продаж, який закінчився тим, що самі розумієте. Так от, я хочу сказати наступне. Значить, так. Ось оця остання стаття, яку чотири, чотири сторінка, вірніше, сторінка на, вірніше, пост на своїй сторінці чотири години назад я видала наступний. Я хочу його просто зачитати. Вникаємо в суть протесту з метою вирішити конфлікт виключно в конституційній площині. Журналісти висвітили її так, як ви це побачите. Преса пише, якщо ви забиєте в гуглі і почитаєте проблему, каток Крижинка там і так далі, вийде в гуглі ряд інформації, і відео, і репортажі, і в відомій пресі, «Вечірній Київ» там і так далі, які розказують деталі. А деталі пишуть, що це приватна власність там і так далі, і ка ем де а буде вникати в суть питання там і так далі. До кінця навчального року ще дали можливість займатися діткам в цьому приміщенні, а вже потім буде все це перенесено і, коротше, позбавляться вони цієї споруди. У відповідь на це, у відповідь на це, коли я зрозуміла, що е, мерія не збирається виконувати конституційні вимоги власників, я розмістила в коментарях е, статтю, коли я ще в дванадцятому році, не розуміючи деталей, як то кажуть, оцих всіх деталей, які ми вже накопали шляхом розслідування громадського про наявність державних органів як господарюючих суб'єктів, і що не оформлена і публічна власність, і не оформлені самі органи як слід, і нема цієї залежності громадянин і відповідальність посадових осіб перед ним. Я написала статтю в дванадцятому році, ось «Не закривайте каток Рижинка, рятуйте здорове життя дітей». Після цього уже на той час я займалась, наскільки це можливо, професійно самоорганізацію населення і орієнтувала саме батьків на те, що відповідальність в першу чергу це, за цю споруду має нести місцеві, місцеві мешканці. А місцеві мешканці – це хто? Це мікрорайон, в якому я живу. Значить, люди були вже теоретично підготовлені до самоорганізації, і саме через цей проєкт можна було Продемонструвати, як працює на користь збереження життя, здоров'я дітей і всього населення. Саме через цей, цю статтю я намагалась, ну ось, ось вона у мене тут відкрита. От, дітки збирались, це було влітку, бачите, незважаючи на те, що це було літо, діти з'їжджались і відстоювали. Тут ряд е, ютубовських е, інтерв'ю, яких, які я особисто знімала. Позиція е, тренерів була явною на, на боці збереження цього е, приміщення. Воно було збережено, але, як бачите, набуло нових форм, цей конфлікт набув нових форм на даний момент. Ну і коли ви подивитесь, що, про що говорили, я не буду затягувати це на, на своєму відео, я хочу коротенько, хоча б там п'ятнадцять-двадцять минут вкластись, наскільки це можливо. От. І далі, значить, я зазначаю, що я повертаюсь в процес захисту збереження комунальної власності Крижинка як самостійного проєкту її захисту, набувши досвіду у вивченні грабунку землі різними ділками державних структур різного рівня періоду дві тисячі дев'ятого — двадцять п'ятого року. Захищаючи, додам, що захищаючи такі території, як парк Малишка, парк Перемога, в якому ж теж тут знаходиться, він теж частково був спланований під забудову. От, я вже знаю, якими схемами користуються державні посадовці, щоб захопити наш простір. Це життєвий простір, це не просто земля там і все інше. Так от, схеми ці дослідження, прізвища всі відомі. Повідомляю, залучають силовиків, підключають прокурорів, використовують ен ка ве дешні прийоми впливу і залякування необізнаних в праві або залежних від алкоголю людей на місцях. А все просто і одним словом, повертаємось в момент розвалу ес ер ес ер. Кажете, продавали і купляли за мільйони? Де ті мільйони? Не розуміли, чи, чи є купляли і продавали? Нагадую, незнання законів не звільняє від відповідальності. Відповідальність наближається саме зараз. За У Р С Р була власність державна, створена народом, мала бути оформлена як слід передача об'єктів народне, державне на народ. Хто допоміг в розкраданні державного, той хай і компенсує всі витрати без, безсвідомих покупців. Тиснути на людей статус, е, статусом крижинка приватна власність не варта. Не варто. Всі, хто погоджується на це, озвучуючи приватний статус об'єкту, є посібниками корупційних схем збагачення окремих державних осіб за рахунок обкрадання людей. Права і свободи громадян У Р С Р, перейменованої в Україну, викрадені і мають бути повернуті. Всі об'єкти, і приватні, і публічні, комунальні, які ще залишились, мають бути оформлені в публічних реєстрах. Інше – то довічна війна, як ззовні, так і зсередини, що й відбувається нині. Е, Далі я вам е, на словах скажу наступне, що в тому районі, де я живу і де я взяла особисто відповідальність за збереження всього публічного комунальної власності, ми знаємо безліч прикладів, коли старе захоплювалось невідомими силами, які приходили з грошовитими, як то кажуть, гаманцями, викупали це, і водолічебниця, яка до сьогоднішнього часу вона стоїть занедбана, значить, чекають покупців. Ми погоджуємось на те, що це можливо, тому що хтось говорить, що ефективного власника в вигляді територіальної громади бути не може, і територіальна громада є неефективний власник. Можна було погодитись, якби самому не стати на шлях, організуватись громадою і стати ефективним власником на тій ділянці землі, яка була без хазяїна, в яку не вкладалась ні жодна копійка. Тільки, значить, порахували е, грошову вартість тієї землі там і так далі. І ми стали ефективними власниками, ми доводимо це переліком величезної кількості документів, які стверджують, що ми господарюємо на своїй Богом даній землі. Що стосовно в Дніпровському районі, водолічебниця занедбана, обнесена парканом, чергує в цьому приміщенні людина і більше нічого, значить ніяких рухів не, рухів не відбувається. До громади не доносять, що це їх власність, і хай би громада залучала свої ресурси для відновлення такого надзвичайно важливого комплексу, який би надавав здоров'я нашим захисникам, військовим і так далі. Басейн, який був знесений, значить, доказів нема, нема часу на це, розумієте, кожен зараз йде до того, що, щоб вижити, щоб займатися справою, яка дасть забезпечення якесь елементарне під час цих подій, не хочу озвучувати ці правила соціальних мереж, виконую для того, щоб зберегти як освітню сторінку для відновлення самоврядування. Так от, Біля епіцентру в Дніпровському районі був красивенний, значить, добротний, він, ми знаємо, що він там неофіційно приймав, значить, людей. Був басейн, в якому теж потреба негайна для наших дітей, і взагалі для, для всіх, для дорослих і взагалі для населення, для людей в Дніпровському районі. Не лише це, це не значить, що якийсь об'єкт розташований в районі, то їм користуються тільки ні. На цю крижинку з'їжджаються із Деснянського району, і ми не задаємо питання, чому так, чому ви приїжджаєте сюди. Ми, відповідальні громадяни, можемо втручатись в будь-яку публічну власність і контролювати її виконання і використання. Е, значить, е, знесені е, стадіони поруч шкіл. У нас під Євро дванадцять ніхто не радився. Люди виходили цілими демонстраціями, ламали паркани, висловлювали позицію, ходили на зібрання. Нічого не враховується. Думка народу замовчується. І зараз ми бачимо, як налаштована вся система для того, щоб придушити будь-який голос, який буде говорити виключно по правді, буде говорити по... відволікають нас через єдиний марафон різними міжусобицями кланів, політичних сил, звинувачення в якихось там крадіжках там і так далі. Все це не той шлях. Ми продовжуємо відстоювати інтереси територіальної громади Києва, і це можливо тільки виключно через оформлення прав територіальних громад в районах. Райони мають зосереджувати в своїх руках, вірніше, територіальні громади в районах мають зосереджувати під контролем всі об'єкти. Для цього яким чином можна заставити це, е, як би сказати, загнане в кут обставин народонаселення, як ми можемо змінити це з мертвої точки, тому що ніхто не буде включатись, бо зараз люди ж, я ж розумію, чим зайняті, зайняті про те, як вижити в умовах відсутності світла, прив'язані до графіків там і так далі. У нас єдина можливість – це заходити до місцевих депутатів і вимагати від них е, виконання того, що вони не зробили в свій час. На прикладі організації, яку я представляю, а в моїй організації виключно прихильники, я нікого не включаю ні в членів, у нас нема ні членських внесків, у мене освітній проєкт, який набирає, набирає прихильників за рахунок того, що вони бачать, що в цьому проєкті, в цій освіті можна отримати реальні інструкції для перемоги над беззаконням.
Е, тому всі активні люди, які зараз виходять на майдани, вимагають гроші на Зе Се У, вони не з'являться, тому що нема механізму їх контролю. І коли ми приходили до Марії Барабаш, і там бачили, як приходила туди Анна Скороход, і зараз їх представляють видатними опозиціонерами, вони не складають загрози для системи, вони частина її, вони жили по цим категоріям. Народ залишився поза цього простору правового і зараз барахтається в умовах придушення як сили, яка на себе несе, на собі несе все. На собі ми несемо все, і захист всередині держави, і за її межами там, і так далі. Значить, ніякі репресії, ніякі обмеження, ніякі е, е, страхи, які ви наганяєте, шановні, нешановні, ви не шановні, якщо ви вдаєтесь до таких, до таких заходів. Нічого вас не врятує. Вас врятує виключно, так, виключно те, що ви станете в площину виконання вимог тих активістів, які відстоюють залишки комунальної власності. Комунальна власність може бути е, значить, розпоряджена, чи, як ми скажемо, виключно територіальними громадами. Територіальні громади мають прийняти, приймати участь в розпорядженні цими об'єктами. І не просто на словах прийшли і дали таке, знаєте, як кістку, нате і все на цьому. Ні, для того, щоб будь-який проєкт в комуналь... на території комунальної власності реалізувався, потрібно, щоб він був оформлений як слід. Має бути технічна документація, оформлена фахівцями в територіальній громаді. Господарювання буде відбуватись виключно під механізм е, проведення зборів, винесення колективних рішень по тому чи іншому об'єкту. Я зараз більше акцентую про землю під Крижинкою, яка до сьогоднішнього часу вона так і не оформлена. Говорять, що це власність територіальної громади міста Києва. А ви спитайте, де ці реєстри, де баланс громади, нічого нема. Тому і відбувається, що хапають, знаєте, як е, втрачений е, кимось гаманець. Підбере той, хто перший побачить. Отак у нас відбувається з, е, з тим майном, яке стоїть мільйони, І захоплюють ці об'єкти хто? Той, хто має оцю, ну, добрався до цього корита, яким чином? Вибори без виборів, прийшли, поставили галочку, передали свої, свої голоси і все на цьому. Ну і останнє, вже я двадцять хвилин уже про це говорю. Значить, щодо виборів. Вибори можливі лише виключно після того, як відбудеться самоорганізація населення за місцем проживання. Оберемо представників, які будуть відповідальні за ту чи іншу територію. Якщо це в будинку, то це голова будинкового комітету, комітети постворювати на вулицях там і так далі. І лише після цього депутат може заходити, якщо він підтримає оцю ідею самоорганізації населення, він може заходити і, і радити якой, якийсь той чи інший доцільний проєкт. Все інше ми з вами приречені на виживання таке, що ви навіть собі не уявляєте. Тому е- я все сказала. Крижинку моніторимо ситуацію, яка станеться. Е, яку б позицію ініціативна група не зайняла, ви знаєте одне, що спостерігачі за, конститу... за встановленням конституційного устрою в Україні є. Я це чітко знаю, нема чіткої одностайної позиції щодо формування самоорганізації самоврядування, але кінцевий результат відстоюють всі. Всі ем, різні спрямування, різні групи під різним лідерством. Е, я не буду їх називати, я їх добре знаю, моніторю, е, спілкуємось, радимось, ем, е, нікого не звинувачуємо в якихось там перекрученнях чи що. Все спрямовано на одне. Людина в Україні є власник. Громадянин України – це людина плюс власник, і ми саме на цьому стоїмо. Тому слідкуйте за діяльністю громадської організації «Самоврядна громада», слідкуйте за діяльністю, ем, за ходом подій на даному каналі, включайтесь у себе на місцях. Якщо особливо ви постраждалі від наслідків такої політики, скажімо, втратили життя ваші рідні при будь-яких умовах, пам'ятайте одне, що ми з вами частково або навіть в повній мірі, в залежності від того, хто яку позицію займав, винуваті в тому, що відбувається. І ніхто е, інший, окрім нас, не зможе змінити цю ситуацію, не може е, змінити обставини навколо нас. Заходимо до депутатів і вимагаємо виконання тих чи інших конституційних вимог по збереженню, перш за все, комунальної власності. А далі вже буде і наступне – це Що буде відбуватись на ці, в цих майнових комплексах, яке призначення вони будуть виконувати, який статус будуть мати, це виключно після загальних зборів. Я вірю в народ. Я вірю, що ми зможемо е, звільнитись від оцих всіх особистих психологічних якихось протиріч, які були штучно створені у нас в Україні, у українців. Нас розділяли навмисне, по мові, по вірі, а коли ми вникнемо в зміст цих моментів, ви, ви зрозумієте, що це просто заради того, щоб в цей час захоплювати наші, нашу безмежно багату землю. Ми самоорганізуємось, і ворогу не буде доцільності сюди приходити, тому що всіх не перестріляють, але той, хто залишиться, буде мати документи, буде мати навіть оцей канал Ютубу, якщо не перекриють всю цю систему, а навіть якщо й перекриють, то живе спілкування ніколи не було завадою будь-яких про, про, на прогресі, розумієте? Може, навіть і варто буде, коли все буде відключено, то люди почнуть хапатись кожен за сусіда і буде витягувати один одного, тому що говорила з військовими, з людьми з Т Ц К, які прийшли щойно з фронту і зараз знаходяться і дійсно добирають військових для того, щоб спрямувати їх на допомогу там, на ротацію на війну, то вони говорять, що люди на війну приходять з різною мотивацією. Багато хто просто їх туди закидають, але вже ставши в такі умови виживання, то вони один одному допомагають і забувають про те, що той насильно туди був закинутий, той добровольцем пішов. Тому ми з вами зараз в таких умовах, що не дай Боже, що і відбудеться, ем, е, щось і відбудеться таке форс-мажорне, то запам'ятайте, що на кож... в кожній громаді, на кожній території знаходяться люди, які здатні об'єднати, які, е, а нам потрібно їх просто підтримати для того, щоб вони були, е, щоб їх діяльність була корисна і не, не була збоченою, розумієте, щоб були поруч люди, які в свій час підтримують, скажуть, е, підкажуть, як і яким чином поступати. Тому слідкуйте, буде дуже цікаво про земельне питання і будемо розбиратись самі, тому що якщо не розберемося ми самі, то силовими методами нас все ж таки вичавлять з нашої публічної землі. Але цю Цю можливість я навіть не допускаю. Можуть вичавити людей е, слабких духом, слабких знаннями, залежних від цієї системи, можна вичавити. А людям, яким вже нема що втрачати, витіснити неможливо. І тому я розраховую на те, що Крижинка буде захищена тими людьми, які реально, ем, реально розуміють ціну цієї споруди для своїх дітей і будуть відстоювати не якусь там таку приватну там в іншому місті, а саме цю, саме там, де професійно був залитий каток, де вистояла сорок років ця споруда, і вона ще буде стояти. Зносити її не, просто не мають права ні морального, ні правового. На це розраховую. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь, ідемо далі. Все буде Україна і так, як прописали і домовились. По-іншому ніяк. Всього найкращого.